Вітаю, друже! Сьогодні ми будемо вчити вірш про чудове родинне свято Великдень. Дивись на картинки, що будуть з'являтися. Слухай, повторюй за мною. Чого всі радіють? І мама, і тато, бабуні, дідуні, і навіть малята. Ще й звуки чарівні нам ллються з небес. Бо свято сьогодні. Христос наш воскрес. Повторюємо ще раз. Чого всі радіють? І мама, і тато, бабуні й дідуні, і навіть малята. Ще й звуки чарівні нам ллються з небес. Бо свято сьогодні, Христос наш воскрес. Молодець! Ти впорався з цим завданням. До зустрічі!